Зокрема, дуже потужно використовує міномети свої, понад три сотні таких обстрілів здійснив він за минулу добу з цього виду озброєння. Також застосовує реактивні системи залпового вогню, артилерійські системи, танки різного типу, гранатомети та армійську і тактичну авіацію. Зокрема, дванадцять авіаударів здійснив він по позиціям Збройних сил України, шістсот двадцять три обстріли загалом здійснив по позиціям наших захисників. Окрім цього, застосовує дрони камікадзе, тричі наніс удари по нашим окопам, і двадцять п'ять бойових зіткнень відбулося з противником, в ході яких він втратив, було ліквідовано двісті вісімдесят чотири окупанти. Також дуже активно працюємо по важкій техніці противника. двадцять вісім одиниць озброєння та військової техніки ворога було знищено за минулу добу, серед яких два танки, Т сімдесят два, чотири бойові броньовані машини, серед яких Б М П один два та Б Т Р вісімдесят п'ять, гаубиць Мста-С, ще дві акації, три гармати Д двадцять сто двадцятого калібру, один гіацинт та одну рапіру. Також вдалося ліквідувати один ланцет та нанести вогневе ураження по шести автомобілям, яким противник перевозив свій особовий склад та боєприпаси. На Лимано-Куп'янському напрямку зараз зберігається досить потужне угруповання, це понад сто десять тисяч особового складу, трошки більше тисячі танків, майже дві тисячі бойових броньованих машин, більше семи з половиною сотень артилерійських систем та майже пів тисячі реактивних систем залпового вогню різних типів. Потужне угруповання, проте ворог застосовує все таку ж примітивну тактику, зосереджуючи великі кількості військ на малих ділянках фронту, от як раніше це були Макіївка, Іванівка та от Серебрянське лісництво зараз. Він намагається вибрати таку невелику ділянку фронту, де, на його думку, може бути успіх, і акумулює туди значні свої сили. Проте тактикою вони особливо не вирізняються, це все такі ж прямолінійні лобові зіткнення, м'ясні штурми, металобрухтові штурми, коли він посилає просто колонами свої танки, які знищуються нашими розрахунками. П З Р К, П Т Р К, перепрошую, от нещодавно шістдесят шоста бригада знищила за чотири дні двадцять п'ять танків противника, серед яких більшість Т сімдесят два, також були зразки Т вісімдесят і навіть Т дев'яносто прорив одні з передових танків. Тобто тактика залишається такою ж, але ми вже знаємо, як протидіяти, в нас є чим протидіяти, та ми завдаємо потужного ураження на всіх напрямках.